Маю таку роботу поштукатурити оцю страхопудіну. Краще було б її завалити, але нехай буде. Гарно гріє, гарно тепло тримає. Потрібно обкласти плиткою. Починається з робота з чого? Виставлення маяків. От як їх вирівняти, щоб вони були рівнесенькі. Зазвичай їх, мабуть, рівняють або лазерним рівнем, або правилом, щоб вони не мали просідання ось так. Або щоб не мали пузо. Що я придумав? Нема в мене лазерного рівня, нема в мене довгого правила. Є в мене нитка. Прив'язав нитку, отут черканув. Отут черканув болгаркою, прорізав. Сюди пустив нитку, з тої сторони так само. Натягнув нитку. Потім приклеїв уверху маяк. Потім приклеїв унизу, а потім він мав отут просадочку до стіни. І ось вона, не знаю, як там буде видно, ниточка моя. Підставив щось під маяк, потім наліпив шпаклівки. І що я маю? Порядок маю. І ось другий маяк, така сама пісня. Рівніше, ніж натягнута нитка, вам не дасть нічого. Ось ниточка йде по маякові. Ось тут він підкріплений. От тут гарно, коли засохне, то ще отут, бо великий промежуток і багато тут накидати треба буде роствору. Він то має вже упругість, я його так прогнути легко не можу. Ну потім я тут ще теж його підладнаю.